Поговоримо сьогодні, що таке круговий підхід у будівництві і як він може допомогти Україні відбудувати свої міста екологічно і ефективно. Цей підхід орієнтований на максимально довге використання матеріалів і будівель, а не на їх швидку заміну. Таким чином, ми можемо використовувати менше первинних ресурсів і зменшити кількість відходів. Адже двадцять п'ять відсотків усіх первинних матеріалів, таких як пісок, глина, вапно, деревина, видобуваються саме для будівництва. Їх видобуток залишає потворні шрами і руйнує унікальні ландшафти. Також ці ресурси є обмеженими. Щодо відходів, будівельні відходи складають сорок відсотків усіх відходів у світі, а в Україні ця цифра наразі навіть більше, бо за останні три роки повномасштабного вторгнення тринадцять відсотків усіх будівель були пошкоджені або зруйновані. І це призводить до величезної кількості будівельних відходів. Наявні сміттєзвалища в Україні майже заповнено, але будівництво нових не тільки нищить унікальні ландшафти, але й потребує дуже високих інвестицій в будівництво та утримання.